Ми в першому таймі побачили Чорноморець геть не такий, який ми побачили в грі з Зорею, але в другому таймі зовсім, здавалося, і по-іншому гра пішла. Прокоментуйте, будь ласка, такий от перебіг подій.
Ну, я не можу з вами тут погодитись, що ми провели два різних тайма. Звичайно, в якійсь мірі другий тайм був гірший, але я би не сказав, що він був поганий зовсім. І ми не можемо ніколи вертатися, якщо ми вертаємося до гри з Зорею, то просто щоб ми її, напевно, ми її не забудемо, да? Але цю гру ми повинні бачити її не таким чином. Отам можна було сказати по тій грі, що було дві частини гри абсолютно різні. Перших 20 хвилин, да, це було, на мій погляд, була досить солідна гра. Так? І 70 хвилин, звичайно, це була провальна гра. Да, але це було відрізок 70 хвилин. Звичайно, це багато, але все ж таки так. І я думаю, що це були єдиний такий відрізок з 8 ігор, коли ми провалилися. Да. Сьогодні ж була гра в цілому. Да, це була гра, я думаю, що їх вже десь з 8 набереться 3-4, які повинні закінчуватися так, як все складалось, по змісту, по там, ну, різним складовим. Я думаю, що це повинні бути виграшні ігри. Так, у нас сталося так, що сьогодні максимум ми зіграли в нічию. Ну, я думаю, що цю гру можна додати в той ряд, які могли бути, мали бути, не могли, а мали бути виграшними.
Чи посилили заміни гру команди? Я зрозумів, що не всі. Розумію, що не всі.
Ми зараз не можемо обговорити когось там одного чи тільки заміни. Я би так ну, хотів би по цій грі говорити в цілому про команду, нікого не виділяючи, нікого там сильно не критикуючи. Через те говоримо про команду в цілому. Ну, я вже немало сказав.
Ще одне питання, що дозволите. У першому таймі високий пресинг Чорноморця дуже якісно спрацьовував. Ну, так здавалося нам, ми за воротами стояли. І ефективний був. Чи погоджуєтесь з такою тезою?
Ну, я можу тільки з вами погодитися.
Дякую.
Дякую.